Втрата – одне з найсильніших переживань у житті людини. Це відео не тільки для тих, хто втратив, а й для тих, хто поряд. Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Хмари на небі мають неповторну та складну форму. Так само переживання горя людиною, яка втратила, унікальне. Незважаючи на те, що у психологів є певне розуміння, як саме відбувається горювання, ми обов'язково враховуємо також елемент унікальності кожного випадку. Згідно теорії американського психолога Елізабет Кюблер-Росс, є п'ять стадій горювання. Стадія перша – заперечення. Я не можу в це повірити. Такого не буває. Не зі мною. Стадія друга – гнів. Чому я? Це несправедливо. Стадія третя – торг. Я винна, що не відмовила тебе йти на війну. Може, ще є надія? Стадія четверта – депресія. Я така нещасна, покинута Богом і людьми. До чого спроби? Стадія п'ята – прийняття. Життя продовжується. У вас може виникнути питання, скільки триває кожна стадія та скільки триває весь період горювання. На жаль, чіткої відповіді немає. Тут знов керування бере на себе той самий елемент унікальності. Кожна людина має свої особливості психіки, відносин з загиблим, минулий досвід втрати або його відсутність, культурні та релігійні переконання, обставини смерті, наявність або відсутність підтримки і таке інше. Тому стадії горювання можуть проживатися не у чіткій послідовності і не по одному разу кожна. Все індивідуально. У мене в терапії був випадок, коли для жінки її чоловік був майже всесвітом. Активна стадія її горювання була близько шести місяців. Був запит на більш ніж одну консультацію на тиждень, а вся терапія тривала десять місяців. Горювання може нагадувати американські гірки, хвилі, шторм. Це важко і виснажливо. Тому так необхідна підтримка. У моїй практиці роботи з вдовами саме близькі родичі, друзі та колеги по роботі частіше за все виявляються слабким звеном у питанні підтримки. На мою думку, це відбувається із-за відсутності достатньої кількості інформації щодо процесу горювання. Набридає дивитись на людину, яка постійно згадує, плаче, перебуває у поганому настрої.
Краще справи з підтримкою від рівних. Це може бути група як онлайн, так і офлайн. Той, хто втратив, отримує схожий досвід. А у груповій роботі такий досвід приєднується до досвіду інших. Тому більше розуміння та підтримки. А зараз увага! Професійну допомогу можуть надати психологи, психотерапевти, психіатри. І цей ресурс раджу обов'язково використовувати як основний. А для друзів, близьких та колег по роботі хочу сказати: підтримка людини, яка горює, не має чіткого терміну. Не кажіть, якщо не знаєте, що казати. Краще просто поглядом покажіть, що вам не все одно. Цього буде достатньо. Це буде екологічним, мінімальним проявом співчуття.